Вибачте.
Пане Бутусова.
Ні, конкретно давайте запитаємо. Народні депутати готові створити комісію, щоб поставити крапку і розслідувати умови виходу з Курської операції?
Дивіться.
Мені здається, доволі гучні прозвучали тези від Бутусова.
Дивіться, тези можуть бути, але під тезами має бути конкретна інформація, скільки втратило, скільки могло втратити. Ви що думаєте, що якщо б була це плановий вихід, там би не було втрат наших збройних сил?
Я повторю питання для обох двох депутатів у цій студії.
Давайте ще раз. Коли планово відходять війська чи перегруповуються, є втрати чи ні?
Я повторю питання, Володимире, я вас прошу.
Як можна визначити, якщо депутати, як можуть депутати визначити, планово чи не планово це було?
Я ще раз повторю своє питання. Чи народні депутати України готові створити...
Чи 30 людей це багато чи мало? Як про це можна говорити?
Майте повагу до аудиторії. Я повторю питання. Чи народні депутати, ви, пане Андрію, ви, пане Володимире, обом двом я ставлю одне питання.
Ви мені задали питання, я на нього відповідаю.
Чи готові зараз народні депутати, Верховна Рада створити тимчасову слідчу комісію для розслідування умов виходу Збройних сил України з Курської області? Будь ласка, відповідь.
Дивіться, повноваження Верховної Ради створювати в будь-який момент будь-які комісії, і якщо на це є потреба. Для цього достатньо там 150 голосів народних депутатів.
Як ви думаєте, чи є на це потреба?
Для того, щоб визначити, чи є потреба, чи немає, треба мати доступ до інформації від військових,
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Це йде за нашим українським планом.
від там, не знаю, головного штабу, і розуміти, чи вдалася операція, чи не вдалася. Як я можу давати оцінку, бо є чорні, чекайте, чекайте, чи є чорне і біле?
Чи готові ви запрошувати військових у парламент, щоб з'ясувати цей момент?
Є. Чи є різні думки в суспільстві? Є. Ви навіть коли задавали питання 18-19 березня у людей, там теж розділилися думки, бо люди не мають інформації, і вони не можуть знати, чи багато втрати, чи багато.
Людей немає повноважень створити слідчу комісію парламенту.
Дивіться, це слідча комісія, це не панацея. У нас іде війна постійна, повномасштабна, вже 3 роки, і втрати є.
Пане Володимир, так ніби ж для того, щоб розібратися і зрозуміти, що чорний і білий, допоможе така комісія?
Але наші герої, наші війська, ви думаєте, зараз, я думаю, що не допоможе.
Ні?
Не допоможе.
Не допоможе.
Як вона допоможе, якщо це не посилює нашу військову оборонну здатність, якщо це не посилює наших військових, це знову можливість для піару там когось із політиків на цій історії.
Ну, вона може бути закритою. Вона ж може бути закритою.
Ну, вона може закрити, але інформація ж може бути з тої результатів.
Видати інформацію.
Да, вони можуть бути в ЗМІ.
Таке саме питання для Андрія Осадчука, фракція «Голос». Чи готовий парламент і ви, можливо, проініціювати створення такої комісії?
Ну, тут треба розуміти, як працює парламент взагалі з точки зору регламенту, і як працює цей парламент з точки зору політичної.
Я знаю, що йдуть розмови на рівні Комітету з нацбезпеки і оборони. Я знаю про це. Знову ж таки, ні я, ні колега, ми не працюємо в цьому комітеті, тому це трошки не зовсім наша компетенція. Але те, що я знаю напевно, що в цьому парламенті всі тимчасові слідчі комісії створюються виключно, якщо на те є згода Офісу президента України. На жаль, український парламент цього скликання не був і не є суб'єктним.
І це вже не компромат, це державна зрада, за яким треба вводити і повертати смертну кару.
Ну, в тому ж справа, він розуміє всю ступінь своєї відповідальності, і що тільки там по двох статтях закону України про оборону йому світить, ну, 100% довічне ув'язнення.